Про ти мрієш, мила, дивлячись удаль? сюди, накриває душу в вічі Бери мою руку і без безворотя, бо у нас немає іншого життя. Про що ти мрієш, мила, у сни? все буде окей, присня зими, нота ми лунають наші почуття. І у нас немає іншого життя. Не перерахувати, скільки я без тебе тут. Місяці години так летіли на межі мій пульс. Лише спогади мене тепер лікують. Про тебе знову я в кімнаті циримую руками до сонця, лише б на хвилину. З собою мій світ, моя, тінь, моя мила. Я знаю, ти чекаєш мене, біда на швидко мене, і ми повернемось додому, і війна собі ми воли. При душі зігріє тільки нас, спокій, дорожче, золотих прикрас, ми вдвох і краще нічого нема, але накриває думки sometimes. Про що ти мрієш, мила, ти вряче сюда, накриває душу вічі сомдаймз. Бери мою руку і безворотя, бо у нас нема іншого життя. Про що ти мрієш мила? заглядав у сни все буде, окей, після зими ми, та ми лунають наші почуття, і у нас немає іншого життя, там на тобі чекають люди, потяги з минулого в нікуди. Я не знаю, куди бігти і як бути. По дорозі вітер, на порозі, лютий, але поруч ти тримаєш мою руку, наче стимули які питання, де мені брати ці кляті сили знає. Я не здамся, доки бережу твою любов. Погляд темно, і віддаю себе в полон. бо у нас немає іншого життя.